Это Новороссия. И вот этот вот э, Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена.
Ось цією промовою за кілька тижнів після анексії Криму російський президент дає старт кремлівському проекту «Новоросія», прикриваючи окупаційні наміри перекрученим історичним поняттям.
Наприкінці вісімнадцятого століття майже двадцять років існувала Новоросійська губернія, але вона ні в який спосіб не збігалася з тим, що сьогодні в політиці там російській, зокрема, називають Новоросію.
Проект «Новоросія» запрацював. Центри сепаратизму з'являються одразу в багатьох містах. Епіцентр – Донбас. Засновані та фінансовані Кремлем організації просинаються одна за одною. Вони, не соромлячись, підбурюють людей до агресії.
Русский блок, Донецкая республика, Прогрессивная социалистическая партия.
Новостворені кишенькові республіки отримують гроші, зброю та вказівки напряму з Кремля. Таємні режисери проекту, агенти російської розвідки, керують операціями на місцях. Саме їм підпорядковуються так звані лідери-ополченці, найманці та місцеві маргінали. Контрольовані Москвою ЗМІ разом з Російською православною церквою розгортають масову інформаційну війну.
Там цілі осередки Еф Ес Бе знаходяться, ГРУ Генштабу, розвідки. От вони практично там керували цим процесом.
Народу Донбасу представляють нових лідерів. З них формують псевдоуряди так званих республік. Усі фігури – маріонетки.
Самостійно ці люди ніяким чином не реалізовуватися будуть. У них для цього нема, по-перше, ні політичного, ні бойового ресурсу, ні фінансового ресурсу, зрозуміло, ні кадрів такого рівня. Все відповідно, ні те, щоб іменно постійно тримати в, в обоймі велику кількість людей, потрібно гроші.
Громадяни, такі як Павло Губарєв, вони перебувають на повному маргінесі. І основ, основ, основну владу на території Д Н Р мають російські громадяни. Захарченка, значить, там, Бородай, там, інші, які були завезені, Гіркін, да, от, Безлер.
Обрання псевдоурядів відбувається театрально просто на вулиці. Умовно легалізувавшись, ці псевдокерманичі розпалюють ненависть до українців і всього українського. Будь-які намагання сказати «ні» російській агресії жорстко придушуються.
Коли ось такі масові настрої переходять в такий стан якоїсь такої агресії, некерованої агресії, некерованої люті, сліпої люті на адресу там когось, чогось і так далі, використовують термін, наприклад, масовий психоз.
Психоз підживлюють страхом фашистської окупації. Українців штучно розподіляють на так званих праведних слов'ян, які обстоюють духовні скрепи Росії, та решту українців, якими керує хунта та Америка. Цю легенду нав'язує духовенство ер пе це.
Целились во всех нас, во всю Русь святую, во всю Русь историческую, в которую многократно целились на протяжении всей нашей истории.
Церковники не цураються благословляти бойовиків на вбивства, нехтуючи тими самими християнськими заповідями.
Единогласно, единодушно благословили всех нас на победу. Вот. Чтобы с мужественным сердцем отстоять свою землю и освободить от захватчиков американских и фашистских.
Пропаганда працює і в школах. Туди завозять російські підручники. За зразком радянських піонерських організацій дітям тепер пропонують.
Хотели бы вы вступить в такую детско-юношескую организацию, которая будет называться «Юный новоросс»?
І тепер у двадцять першому столітті старі кадебешні методи працюють задля нової цілі.
Оці всі технології, по яких було створено Д Н Р, Л Н Р, вони створювалися К Д Б С С С Р, починаючи з п'ятдесятих років двадцятого сторіччя.
Такими ж методами радянські спецслужби створювали бананові республіки в Африці, Латинській Америці та в соцтаборі Європи. Як тоді, так і зараз проявляють цинізм та лицемірство.
Кремль насправді не хоче ніякого добра для Донбасу і не хоче ніякого там процвітання для Д Н Р, Л Н Р. Їхнє завдання навпаки полягає в тому, щоб створити постійну зону дестабілізації в Україні і щоб з території цих е, самопроголошених так званих народних республік постійно йшла загроза терористична, військова Україні.
Проект «Новоросія» виник як запасний, адже підписані Януковичем грудневі домовленості з Путіним і без того давали Росії можливість контролювати всю Україну.
Передбачалось при Януковичу, що ніяких проєктів Новоросії не буде російської спецслужби. Це ми маємо цю інформацію, хоча вона повністю ігнорувалася. Передбачалося, що буде Україна повністю введена в орбіту і контроль Російської Федерації.
Сепаратистські зерна Росія кинула на Донбасі давно. От тільки кремлівські ляльководи розраховували на більший врожай і не сподівалися на масовий опір українців. Відтак російські експерти кажуть, проект «Новоросія» згортають. Натомість Донбас хочуть залишити зоною замороженого конфлікту. Володимир Унець, Сергій Трачевський, телеканал Новин двадцять чотири.